Історія Руді Сантоса. Руді Сантоса з Філіппін назвали людиною восьминогом. Це один із найекстремальніших випадків близнюків-паразитів. До його тіла прикріпилася додаткова пара рук і недосформована голова. Руді десятиліттями виступав у шоу, щоб заробити на життя, і відмовлявся від операції, вважаючи зайві кінцівки частиною своєї особистості. Історія Джорджа Ліперта. Задовго до сучасної медицини жив Джордж Ліперт. Він здивував світ аномалією, яка досі спантеличує вчених. Джордж народився з трьома ногами. Третя нога мала власні кістки та пальці, хоча і не функціонувала. Але це ще не все. Розтин після його смерті показав, що у Джорджа було два серця. Експерти вважають, що він поглинув брата-близнюка паразита ще в утробі матері. У ті часи це зробило його зіркою цирку Барнума. Історія Тома Станіфорда. Том Станіфорд – чемпіон-велосипедист, який не схожий на жодного іншого атлета. Він народився із синдромом МДП. Таких людей у світі менше 10. У Тома практично немає підшкірного жиру, що робить його обличчя кутастим, а кінцівки надзвичайно тонкими. Його випадок допомагає дослідникам зрозуміти процеси обміну жирів у людському організмі. Історія Сари Етвелл. Сара Етвелл була звичайною дитиною з Канади, аж поки одна сторона її обличчя не почала раптово змінюватися. Поступово вона набрякала все сильніше і сильніше. Спочатку люди думали, що це незначне захворювання, яке минеться. Але набряк не зникав, він продовжував розтягувати шкіру, спотворюючи риси обличчя. Причина – рідкісне генетичне захворювання – нейрофіброматоз першого типу. Ця хвороба вражає приблизно одного з 3000 людей і спричиняє ріст пухлин уздовж нервів у будь-якій частині тіла. У випадку Сари пухлини локалізувалися на обличчі. У школі над нею жорстоко знущалися, але Сара не заховалася. Вона опублікувала відео зі своєю історією, яке стало вірусним, і отримало підтримку всього світу. Її мужність і щирість вразили мільйони. Історія Алі Хусейна. Тіло Алі Хусейна постаріло набагато раніше, ніж у будь-якої людини. У нього була прогерія, одне із найрідкісніших захворювань на планеті, через яке організм старіє у 8 разів швидше за норму. Зморшкувата шкіра, випадіння волосся, біль у суглобах – симптоми 90-річного старого у дитини. Найдивовижніше те, що шестеро його братів і сестер мали такий самий діагноз. Алі прожив довше за всіх них. Його історія допомогла вченим просунутися в дослідженні методів лікування цієї хвороби.
Історія Жозе Местре. Обличчя португальця Жозе Местре змінювалося через артеріовенозну мальформацію. Це скупчення кровоносних судин, які безконтрольно росли. До дорослого віку пухлина на його обличчі важила понад 5 кілограмів. Вона закривала око та заважала дихати. Лише після серії складних операцій у Британії стан Жозе вдалося значно покращити. Історія про Едварда Мордрейка. Легенда про нього – це суміш медицини та фольклору. Кажуть, англійський дворянин мав друге обличчя на потилиці. Воно не могло говорити, але могло посміхатися або навіть плакати. Медицина пояснює це дипрозопом, дублюванням частин обличчя. Ця моторошна історія досі надихає творців фільмів та книг. Історія Нгуєн Тхі Фуонг. Нгуєн було 26 років, коли її обличчя почало стрімко змінюватися. За кілька тижнів вона постаріла на 50 років. Її тіло залишилося молодим, але обличчя вкрилося глибокими зморшками. Причина досі залишається загадкою для дерматологів – від алергії до рідкісної форми ліподистрофії. Історія Менді Селлерс. Менді Селлерс народилася з ногами, які не припиняли рости. Аналіз ДНК виявив мутацію в гені PIK3CA. Попри ампутацію однієї ноги, тканини продовжували розростатися. Менді не здавалася. Вона водить авто, подорожує і допомагає вченим вивчати цей аномальний світ. Історія близнюків Генсел. Ебігейл та Брітані Генсел – близнюки-дицефали. У них одне тіло, але дві голови та два мізки. Кожна контролює свою сторону тіла. Разом вони навчилися ходити, плавати і навіть водити машину. Сьогодні вони працюють вчителями і ведуть звичайне життя, доводячи, що людська адаптація не має меж. Історія Лалі Сінгх. У 2008 році в Індії народилася Лалі Сінгх. У неї було два обличчя на одній голові. Місцеві вважали її реінкарнацією богині. З медичної точки зору це був дипризол. Лалі прожила лише кілька тижнів, але її історія стала світовою сенсацією. Історія Джозефа Мерріка. Легендарний людина-слон Джозеф Меррік народився здоровим, але з 5 років його тіло почало деформуватися через синдром Протея. Його пам'ятають не за зовнішність, а за неймовірну гідність, доброту та розум, які він зберіг попри всі страждання. Історія Хесуса Асевеса. Хесус народився з універсальним гіпертрихозом, синдромом перевертня. Його обличчя повністю покрите густим волоссям. Ця мутація є у 30 його родичів. Сам Хесус вважає себе сексуальним і використовує цю особливість, щоб розповідати світу про рідкісну генетику.
Історія Нон Юхуея. У китайського хлопчика Нон Юхуея блакитні очі, які світяться в темряві зеленим, як у кота. Тести підтвердили, він бачить у повній темряві так само чітко, як і ми при світлі дня. Ця унікальна мутація світлочутливості сітківки. Історія Габбі Вільямс. Габбі Вільямс – дівчинка, для якої час зупинився. У 9 років вона виглядала як немовля, у підлітковому віці так само. Її біологічний годинник завмер через невідому мутацію, яку вчені назвали синдром Х. Вона ключ до розгадки таємниць старіння. Історія Манар Магет. Манар із Єгипту народилася з другою головою близнюка-паразита, яка могла моргати та посміхатися. Унікальна операція з її видалення тривала 13 годин. Хоча Манар прожила недовго, її випадок став проривом у дитячій хірургії. Історія Майкла Беррімана. Зірка Голлівуду Майкл Берріман народився з ектодермальною дисплазією. У нього немає волосся, нігтів та потових залоз. Своєю інопланетною зовнішністю він побудував успішну кар'єру в кіно, довівши, що унікальність – це суперсила. Історія Джо Ланкастера. Джо народився із синдромом Трітчера Коллінза, який спотворив кістки його обличчя. Батьки відмовились від нього через 36 годин після народження. Сьогодні Джоно – всесвітньо відомий спікер, який вчить людей приймати себе такими, якими вони є. Історія Ноа Оола. Ноа Оол народився лише з 2% мозку. Лікарі казали, що він не виживе, але сталося диво. Мозок Ноа почав рости і з часом досяг 80% від норми. Він говорить, ходить і розвивається, спростовуючи всі закони медицини.